Зупинись і просто послухай. Що хочуть сказати тобі карти руни? Ти зірка, ти дізнаєшся шлях своєї душі. Холодність приплине до твого серця. Досягнеш результату, відкидаючи все, що не потрібно. Мудрість живе в тобі. На небесах запланували для тебе дуже цікаве життя, і щоб ти проявив себе, не носив в серці битви, які вже закінчились. Слухай порад Всесвіту, ставай розумніший. Розвалюй, розширяй, розвалюй границі свого розуму, розширяй. Прийдеться до, до самого фундаменту знищити деякі свої установки, щоб стати магом. Успіху тобі!